Коментар, щоб ви не тільки мені розказали, щоб розказали і журналістам, і Україні, і лучанам. В чому заключається проблема? У дитини моєї почав боліти живіт. В середу я звернулася до чергового педіатра.
Так.
Вона нічого не призначила, сказала, що пройде, температури нема, то значить немає і не потрібно робити ні аналізи, нічого.
Угу. Так.
Хоча попередньо я сказала, що у дитини рік назад був перитоніт, лопнув апендицит, і от в неї така проблемка, зараз болить живіт. Ніхто нічого не назначив.
Ну, живіт подивились?
Подивилася.
А хто з педіатрів? Присідайте, візьміть, будь ласка, крісло.
Подивилася, ну, дільничий якийсь був в 55-му, по-моєму, кабінеті.
Ну, ваш у відпустці чи що?
Ні, черговий був педіатр в суботу, тому що ми в суботу, так.
А, це в суботу було. Угу, так.
Потім сьогодні ми приходимо з дитиною знов з тією ж проблемою, тому що дитині вихідні болів живіт. Я їздила і на приймальне в обласну дитячу, мені сказали, що немає потреби робити теж аналізи, бо немає температури.
Угу. Угу.
Немає температури, немає діареї, але вона була рвота.
Рвота була?
Була рвота.
Однократна?
Ні, пару разів мала.
Угу.
Ми прийшли знову сьогодні сюди. Я приходжу знову, і я вже пішла, зробила УЗІ в Благомеді, думаю, поїду, ну, бо сказали, зверніться до гастроентеролога. Я прийшла до гастроентеролога, кажу, болі не припиняється, дитина в'яла, температури немає, але була рвота. Сьогодні, наприклад, не було, але вчора ще була. Кажу, можна зробити мені аналізи термінові якісь, щоб подивилася дитину. Вона сказала, щоб взагалі...
Це взагалі має робити дільничний педіатр. Тому що, розумієте, вона одна є по 33-му, у нас є такий наказ 33-й 2000 року про штатні нормативи.
Так. Я розумію. Угу. Угу.
І от ніхто його, на жаль, не хоче переглядати. Це, напевно, біль всієї медицини України, тому що при тому тих посадах, які там є, от вона одна на цілий Луцьк.
Угу. Угу. Так, я розумію.
Розумієте? Другої посади ми не маємо права ввести. Так само і ревматолог, так само алерголог, тобто він давним-давно треба, щоб він був переглянутий.
Так. Але разом з тим я нічого не можу сказати погано про цього лікаря, тому що вона подивилась дитині живот, вона подивилася УЗД заключення, але сказала, що треба зробити по-любому аналіз, тому що є підшлункові щось.
Ольга Іванівна, да, казала?
Так. І є це, як його, жовчний щось там теж непорядок. І ми попросили неї написати направлення, сказала, що має педіатр. Ми пішли до педіатра. На жаль, нашої немає, все-таки ми пішли до іншої.
За відділенням треба було відправити.
Ну, бачите, ми не знали. Ми зайшли, вона написала направлення, сказала, чого, написала. Я йду з тим направленням. Зайду в лабораторію, вони кажуть, ну це було, правда, вже десь 10:30, пише з 8 до 10.
І вони мені кажуть, що ми вам сьогодні не зробимо цей аналіз. Я пояснюю, що гострий біль, то йдіть до педіатра. Я йду до педіатра і кажу, ну слухайте, я ж вам сказала, що у дитини гострий біль. Що дивився?
Ну, цітові аналізи мусять зробити.
Да, вона мені сказала, ні, я не маю права вам такого дати.
А дайте я гляну.
Чого ж вам не дав гастроентеролог такого направлення? Я тільки що їх забрала все-таки. Чому ж не дав гастроентеролог? Я кажу, тому що...
А ці то це вже було дописано.
Ні, дописано. Зараз я вам розкажу ще за це, що вони мені сказали. І я пішла, вона каже, педіатр, ой, гастроентеролог треба, щоб написав. Кажу, так гастроентеролог каже, що педіатр. Вони кажуть, тоді хірург має право тільки писати ціто. Я кажу, я, будь ласка, я вас прошу, у мене дитина така ситуація була, що я дуже боюся той живіт зараз. Напишіть, якби, розумієте, якби дитина була активна, вона в'яла, хоча по життю дитина дуже активна, в'яла, не встає з ліжка, я її на ручках несу і тарабаню. Все-таки вона пише те ціто, я іду. Приймають в нас кров, все нормально, без проблем.
Без проблем, я думаю. Тому що
Тут є аналізи, то сечу, те направлення в руках сумка, несу. Десь ці аналізи трохи замочили те направлення. Я даю лаборантці, кажу, зробіть, будь ласка, терміновий аналіз. А де у вас тут діагноз вказаний таким тоном? Таким тоном до мене.
це хто в нас в лабораторії?
В лабораторії така світленька, я не знаю, що це за фамілія. Я не буду, вони замочені, як я маю писати, мені в той листок в руки, нічого не буду робити, тебе ви замочили тут і взагалі, типу, це, і каже до іншої. І взагалі не ясно, як це ціто там появилося. Вірите, мене не вертаються сльози на очі. Я беру ту дитину і кажу, давайте світло волосся така за те швілірування, так заколоті коси були, я можу їй показати там.
А опишіть ще раз лаборанта.
Ну вона не знає, чи лаборант, вона туди всередину лабораторії заходила, але вона не хотіла приймати.
Ну, то лаборант. Лаборанти приймають аналізи.
І сказала, то кажу, то я маю знати, що лікар пише діагноз, ну як мені не написав, то слухайте, я ж не знаю ваших законів. Ну я вас попросила, я прийшла. То вона ще сказала, намікнула, що це не знаю, хто це ще написав, це ціто. І взагалі глянь, такі замочені аналізи. То вибачте, дитина хвора, корчиться від болі, а вам замочена бумажка грає роль. Ну, розумієте, чесно, я хочу, щоб ви дали коментар на мені, тому що кажу, я мама, яка пережила таке. Я знаю багато історій, які переживаються в медицині. Дитина моя теж попередньо потрапила тоді в реанімацію теж із-за халатності лікарів інфекційної лікарні. І я зараз просто хочу, щоб дізнатись, як батькам поступати в такій ситуації. І хочу, щоб наказали ту, яка оцей листок мені отако віддавала і казала, що це я написала ціту.
Ну, бачите, я мушу теж зараз, я зараз беру їх, я мушу розібратись, тому що я мушу з ними поспілкуватись, повірте, я це зараз зроблю.
Так, да, зберіть, поспілкуйтесь, тому що я ж... Ви є їхній керівник, наставник, вони...
Я не знаю, чи є Дідаліна, якщо я сьогодні її вже нема, тому що вони мають ну, тікучий графік, так би мовити, вони по 3 години і далі ж йдуть на дільниці.
Угу.
Ну, я вам обіцяю, що я обов'язково поспілкуюсь і обов'язково зверну увагу. Звичайно, у нас на те в нас є Виділений черговий лаборант щодня, щоб ми брали аналізи тих дітей, які є незрозумілими.
Угу.
Якщо в лікарні лежить дитина, до неї може підійти черговий лікар. Все. У нас система така, що ми маємо декілька хвилин для того, щоб оглянути дитину. І ми мусимо поставити діагноз.
Угу.
Я обов'язково поспілкуюсь, але зараз я вам не готова сказати без того.
Перші міри я надала, розумієте? Так само і така процедура, щоб записуватись до тих лікарів, навіть з гострим болем гастроентеролог каже,
Гострий біль не стосується. Запис іде для планового надання.
але вона мені сказала, чого ви не записані? Ну, і все.
Коли ми маємо дитину з гострим болем, тут ніякий попередній запис не діє.
Угу.
Дитина до року, дитина інвалід, дитина проблемна. Коли один лікар не може поставити діагноз без вузькопрофільних фахівців інших, тому нема тут попереднього запису. Попередній запис є для того, наприклад, коли дитині 6 років і батьки знали 6 років тому, що дитина йде в школу.
Так, зрозуміло.
Правильно? І не дізнались. От для цих є попередня запис. Для того, щоб дитину обстежити, перевірити зір, перевірити це, це все можна зробити в плановому порядку, вибрати для себе зручний час, вибрати для себе все. Що стосується гострої патології болів, якихось кровотеч, переломів, попереднього запису не існує.
Я зрозуміла.
Кажу, тому і в організації нас зроблено так, що 100% на попередній запис не йдуть.
Ну, то значить...
Значить, дитини болить живіт з болями в животі. Призначила аналіз 10:30, так?
Так, 10:30 ми звернули. Ми звернулися раніше, ми прийшли десь без 20 десять, поки до гастроентеролога, поки вона подивилась животик, поки УЗІ подивилась, сказала, що без аналізів вона не буде призначати лікування.
Угу.
І тому ми пішли до педіатра, який є, щоб нам написали аналізи. І педіатр, не подивившись, не вказала ні діагноз, нічого.
О. З болями в животі на даний час є дитина.
Є ще УЗІ в нас є, і нам ніхто лікування не призначив такого дитину.
А до гастроентеролога вас скеровано було, да, педіатром?
Скеровано, нам сказали на приймальному відділенні.
Бо в нас порядок...
Підіть, зробіть в понеділок УЗІ і зверніться
Угу. Це в дитячій обласній, так?
за лікуванням до гастроентеролога, тому що, каже, у вас немає температури, ми вам аналіз робити не будемо.
Угу.
Тому що вона сказала, що в них навіть на оцю що діагноз на діастазу вони не проводять на вихідних, в суботу-неділю.
Ну, бо це лікар.
Я ще не можу поняти.
Да.
Ви звернулися до лікаря-педіатра, так?
Я перепрошую, я мушу
І що?
Я спочатку звернулася до лікаря-гастроентеролога, до педіатра я чергового звернулася в суботу.
взяти, бо це.
Педіатр оглянула дитину і сказала, що все пройде, нічого не призначила, сказала, що все пройде. Дитина не пройшло, дитина субота, неділя, болить далі живіт. Вона не встає, вона в'яла, в неї є тошнота, рвота. Температури, діареї немає. Сьогодні зраночку ми поїхали в Благомед, зробили УЗІ і тоді приїхали сюди на консультацію до гастроентеролога. Гастроентеролог сказала, що без аналізів вона не може призначати лікування і взагалі ми повинні звертатися до неї тільки по направленню педіатра. Дуже шалені черги, дуже шалені черги. Я пішла без черги, попросила, кажу, дайте мені, будь ласка, направлення на аналізи.
Вона написала, але я їй сказала, вона бачила дитину, яка стояла біля мене, що дитині болить живіт. Дала аналізи, які би мені мали зробити тільки завтра. Не термінові аналізи, а завтра дитині, в якої болить четвертий день живіт. Дитина моя після перитоніту. Їй рік назад оперували апендицит, який лопнув. В неї з тим кишечником постійно якісь проблеми.
Да, Мирослав Миколайович.
Тому я б не зверталася, якби моїй дитині було настільки погано. Я би не піднімала такий кіпіш. Якби просто там животик трохи поболів.
І коли їдемо?
Більше 200 чоловік.
До речі, лікар, педіатр, той, який писав, вона хамила. Медсестра: мамочка, заспокойтесь, ми ж не знали. Ну розумієте, мама в шоковому стані, мені тяжко, я вимучена, ви вимучені роботою. А лікар почала кричати. Відповідно, я теж почала кричати.
Давайте так, сьогодні акредитація, вже там Мирослав не може з ними це.
Медсестра умніця, а...
Давайте на завтра, коли Віталіний прийом?
Завтра, що там у нас вівторок, друга година.
І я ще б хотіла ту лаборантку побачити, яка відмовлялася брати аналізи, замочені чуть-чуть сечею.
Другу.
З другої?
Вона теж. Я теж би хотіла, щоб вона теж прокоментувала це.
До якої тоді? Давайте завтра тоді, коли вона прийде перед прийомом.
Ну, то я скільки треба, стільки прийде, я перезвоню, я не знаю, чи вона там нової не приймає. Тож там теж завал зараз.
Ну, зараз, бачите, у нас кажу, всі дотрималися.
Добре, давайте тоді завтра. Я не проти завтра.
Завтра 1 вересня, завтра буде спокійніше.
Наче спокійніше.
Завтра не буде, не шкода.
Ну, нас ранком ми прийняли 170 чоловік за 3 години. Я вже просто, ну, я не знаю, то всіх дітей важких, ну, я не знаю, чому вона не могла би. Я не можу сказати, вийшла Зіна Дмитрівна, щоб відмовилася.
Я просто просила, знаєте, чого не могла? Я просто просила написати терміновий діагноз, аналіз. Ну як це так?
Ні, ну написати, це ви розумієте, тут є свої нюанси, я знаю.
Ну хорошо, з ким? Давайте, Валентина Миколаївна,
Я просто хочу, щоб ви їх зібрали, щоб вони мені сказали, чому так, щоб сказали вам як керівництво, тому що ви відноситеся.
давайте зараз. Зараз дитина з болями в животі. Давайте тако, лікування.
Лікування хто мені може призначити? У мене є УЗІ і аналізи.
Дитина оглянута гастроентерологом.
Так, оглянути. Вона сказала, я хочу побачити аналізи.
Візьміть, заведіть до Ольги Іванівни.
Ну, йдемо до Івана.
Хай Ольга Іванівна.
А тоді ми з вами давайте домовимося, ми завтра прийдемо, бо я все-таки хочу почути.
Ой, давайте тако, давайте ви мені завтра вранці перезвоните, тому що...